Володимир Філатов, засновник та перший директор з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік Інституту очних хвороб і тканинної терапії НАМ України. За весь період життя Філатов написав близько чотирьохсот шістдесяти наукових праць та монографій. Наукові досягнення Володимира Філатова. В очній клініці було проведено дослідження вчених лікувальних властивостей при зниженні температури тканин, що консервувались, і це стало основою для створення Володимира Петровича Філатовим нового методу лікування медицини тканинної терапії, яка згодом дістала широке впровадження у практику охорони здоров'я. Створив вчення про біогенні стимулятори, що стало основою методу тканинної терапії при багатьох захворюваннях людини і тварин. Створив школу офтальмологів. Володимир Філатов почав наукові дослідження, маючи великий досвід роботи у практичній офтальмології. Цікаві факти про Володимира Філатова. Також він вивчав проблеми лікування глаукоми, трахоми, запропонував новий метод вимірювання внутрішньоочного тиску – еластотонометрію, винайшов багато оригінальних офтальмологічних інструментів. Вподобання академіка, живопис і література. Мав тонке почуття гумору, нерідко цитував Кузьму Пруткова, портрет якого висів у нього в спальні кабінеті. Володимир Петрович прекрасно малював, особливо вдавалися йому пейзажі. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Володимир Петрович, а у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році оприлюднив ефективний метод та спосіб пластики за допомогою круглого стебла, який виявився найціннішим внеском у сучасну відновну хірургію та здобув широке визначення хірургії як філатовське кругле стебло. Дякую за перегляд, гарного дня!